Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про речення. Що ж таке речення? Речення нам про щось розповідає. Розглянемо картинку. Кого ми бачимо на цій картинці? На цій картинці ми бачимо дівчинку і хлопчика. Що вони роблять? Давайте складемо речення. Діти купаються на річці. Ось ми розповіли про те, що роблять діти. По цій картинці можна скласти не одне речення, а декілька. Наприклад, діти плескаються у воді. Друге речення. Або ще таке. Діти радіють сонечку. Ось такі речення ми склали за цією картинкою. А тепер розглянемо ще одну картинку. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо також тут дітей, хлопчик та дівчинка. Що вони роблять? Яке про них можна скласти речення? Діти роблять ранкову гімнастику. Ми розповіли про те, що роблять діти. Ми склали речення. У мене ще є декілька картинок. Давайте подивимося, які в мене є картинки. Ось така картинка. Яке речення можна скласти? Ведмедик летить на повітряних кульках. Ми розповіли про те, що робить ведмедик. Склали речення. А давайте складемо речення ось про цього ведмедика. Що він робить? Ведмідь спить у барлозі. Таке речення ми з вами склали. Інша картинка. Діти катаються на ковзанах. Слідуюча картинка. На столі стоїть ваза. Або інше речення. Квіти стоять у вазі. Або ще таке речення. Ваза дуже гарна. Яке речення можемо придумати за цією картинкою? На чому діти тут катаються? Так, на лижах. Що ми можемо про них сказати, розповісти? Діти катаються на лижах. Ось таке речення ми придумали. Слідуюча картинка. Діти біля годівнички, так? Що вони тут роблять? Підгодовують пташок. Давайте складемо речення. Діти підгодовують пташок. Бачите, як цікаво придумувати речення? Сподобалось вам придумувати речення? Мені теж.
А тепер, діти, подумайте і скажіть, що більше – слово чи речення? Більше речення, тому що воно складається із слів. Подивіться на цю картинку. Що ми тут бачимо? Кораблик. Кораблик пливе до острова. Складемо про нього, про цю картинку речення. Кораблик пливе до острова. Перше слово кораблик. Друге слово пливе. Кожне слово ми позначаємо ось такою рисочкою. До коротке слово, острова. Скільки слів в цьому реченні? Перше кораблик, друге слово пливе, третє до і четверте слово до острова. В кінці речення ставиться крапочка ось така. Перше слово завжди позначається на схемі ось така рисочка вертикальна і ось така горизонтальна. Це означає, що почалося речення, початок речення. Бачите, речення «Кораблик пливе до острова» ми записали на схемі отакими рисочками. Кораблик пливе до острова. В кінці речення поставили крапку. А тепер, діти, давайте складемо речення ось за цією картинкою. Кого ми тут бачимо? Білочку. А це що? А це білочкине дупло. Білочка, напевно, стрибає до дупла. Що можна сказати? Білочка стрибає до дупла. Перше слово білочка. На схемі ми позначимо ось так. Починається слово білочка. Лінія вертикальна і горизонтальна. Це початок речення. Білочка. Друге слово стрибає, рисочка. До коротке слово і коротка в нас рисочка. Дупла. В кінці що, діти, ми поставили? Крапку, молодці. Давайте ще раз. Перше слово білочка записали ось так рисочкою. Білочка стрибає до дупла. Поставили крапочку. Посчитаємо, порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Одне, друге, третє, четверте. У слові біло, у реченні білочка стрибає до дупла чотири слова. В кінці крапочка. Ось так ми записали схему речення. І ще одна картинка. Що ми тут бачимо на картинці? Квіточка і бджілка. До квіточки прилетіла бджілка. Перше слово до. Ось так початок речення завжди починається. Квіточки прилетіла бджілка. В кінці речення крапка.
Дуже легко складати речення, так, діти? Просто треба розповідати про те, що ми бачимо на картинці. До квіточки прилетіла бджілка. В кінці речення поставили крапочку. Завдання додому. Написати схему речення за картинкою номер один, за картинкою номер два та за картинкою номер три. Схему речення запишете у зошиті. Ось так поставила вам мама циферку один, два, три. Будете дивитись на картинки і напишете всі схему речення. Схему речення ми пишемо рисочками, так? Домовилися, діти. До побачення!